Фізичний розвиток. Фізичний розвиток є одним з показників стану здоров'я людини, біологічної зрілості і всіх систем організму. Фізичний розвиток – комплекс функціональних властивостей організму, який у підсумку і визначає запас його життєвих сил. Ще по-іншому можна сказати, що фізичний розвиток – це сукупність ознак, що характеризують розвиток і формування організму в процесі його росту. Показниками фізичного розвитку є антропометричні та біометричні дані, зріст, маса тіла, життєва ємкість легень, об'єм грудної клітки. Розвиток основних рухів, ходьби, бігу, стрибків, метання, лазіння та інше. Рівень фізичних якостей, швидкості, спритності, сили, витривалості та гнучкості. Рівень показників формування постави, вигинів хребта, відстані між кутами лопаток.